Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, друзяки. Так, ну що, вже багато хто зливав, зливає, можливо, будуть зливати ще ресурси. І на своєму аккаунті я частину злив, <clears throat> обміняв, вірніше, на ось ці свідки, да, скажімо так. Вийшло в мене 108 тисяч, 70 штучок, так. Можна ще позливати, ну, напевно, ще десь така сума вийде. Ну, я вирішив поки що їх не витрачати, так як БЗшка в мене є, ланцет є. І за перемоги можна ще буде, коли там понакоплюється, спробувати повідкривати ось ці контейнери. Ну, це вже буде під конець івенту. І, ну що, вибити. Вибити ще танчик, допустим, який принесе золото, або щось цікаве, так? І перед тим, як зливати, друзі, хочу вам сказати. По-перше, якщо у вас є ланцет, спочатку його продайте, а потім краще його заново купити за ці свитки, так як буде за нього компенсація в серебрі. 1,5 мільйона серебра, наскільки я пам'ятаю. Тому я зараз його спочатку продам, а потім повідкриваємо. І подивимося, що ж ми зможемо накрутити за це діло, скільки золота ми піднарішаємо, так як реально, реально, друзі, продам цей танчик, відразу куплю, щоб не. Щоб, коротше, золота побільше отримати. Ну що, продаємо 3750 і зараз відразу його купимо. Зараз, дивіться, в мене 16 тисяч, подивимося, скільки ми зможемо налутати. Витрачаємо 7500, отримуємо його знову. І тепер вперед, друзі, зливати наші ресурси. У нас, ну, грубо говоря, 100 тисяч оцих слідків, це десь, ну, в районі 85, можливо, я вже не буду їх рахувати. Є можливість відкрити ось оцих контейнерів чорний ринок. Да? Спробуємо нашу вдачу. Якщо пощастить, буде дуже добре. Ну, якщо не пощастить, то просто підіб'ємо трішки золота і якихось ресурсів. Ну що, поїхали. 1220 за кожний. Ура! І дивимось. 16 тисяч золота в нас було. Наб'єм вільного. О, 220, це непогано. Наб'єм вільного, так як Буде, скоріше за все, на китайський Новий рік сніжні кулі, як анонсували розробники, скоріше за все, це так і буде діло. І туди буду вливати вільний на 1,5 мільйона десь повідкриваємо контейнерів за вільний досвід. Ну що, дивимось. Поки що особого нічого нам не випадало. Ну, один раз золото 220. Тому якось так ось у нас десь і виходить. Так, падають також ці осколки нам по новій. Аватар розпечений. Ну, цікавий аватарчик, але, на жаль, аби сюди вставили аватар, який була б можливість продавати за золото, було б набагато цікавіше. Ну, а так, що ж, дивимось. І ще 220, трішки золота ми копимо. У, камуфляж бездоганний. Але, друзі, в чому прикол? Він у мене є на цей танчик, тому він також буде залишатися в ангарі з остальними різними кучі камуфляжі. Якщо буде злив ресурсів на щось більш таке, на танчик, якого в мене немає, то обов'язково туди назливаємо також велику гору. Хотів я відразу все злити, тоді подивився, ну просто, ну якби немає великого такого смисла. Не факт, що виб'єш щось прям грандіозне, щось таке, якийсь новий танк або кучу золота якусь велику. Тому просто відкриваємо. Так, 220 золота ще є, непогано. І ще 220. Так, ну там 12 чимось процентів. Процент, звісно, непоганий, але хотілося б отримати сцептр, за який компенсація в золоті, так? Ну, або БЗшку, ну там процент прям дуже маленький, 0,09. Напишіть, кому БЗшка випала, або сцептр цей випадав. Почитаємо, повідповідаю вам. Ще й зараз проблеми з цим світлом. Wi-Fi немає, 4G заканчується, грубо говоря, на последні вже мегабайти вам закидаю, так що зацініть мої старання. О, аяме випало. Ну, це, в общем, також туди в кучу. Тут що в мене є. Аяме колись наобмінюємо, так? Їдемо 500 тисяч серебра. Ну там процент, по-моєму, невеликий, <laughs> ну все ж таки він випадає. Так, хочеться золота. Хочеться золота однозначно. Ну, це саме основний наш ігровий ресурс.
Ну, падає не так і часто. Ну що ж, що є, то є, друзі. Що є, то є. Підписуйтесь, якщо вам цікаві відкриття. Підписуйтесь, якщо вам подобається такий канал. Коментики, вподобаєчки, все це діло приймаємо. І, друзі, на 5000, нагадую, ще, звісно, далеченько, але щось розіграємо для своїх підписників. Або це пропуск буде, або інший якийсь подарунок приблизно. Тому запрошую на підписку. Так, знову цей камуфляж випадає бездоганний. Ну, він мені, грубо говоря, не особо то і потрібен. Не особо й потрібен. Так, ну що, продовжуємо. Продовжуємо бомбить. У Маріо Кодзю. Ну, а, даю. Маріноко даю, в общем. Чи дю, чи даю, ну, в общем. <laughs> Є в мене цей камо, це на вісімку ПТшку, колекційку. Ну що ж, хай залишиться. Можливо, колись буде обмін цікавих камуфляжів у 220 на якісь більш цікавіші. Ну, не на осколки, на щось друге обміняємо. Тому такі стараюся в себе притримувати. Так, ну що. О, 1200. Оце круто. А ну який процент, друзі? Давайте глянемо. Золото 1200, 0,28, так? І септер 0,14. Ну, хотілося б, хоча б раз я. За всі відкриття, друзі, ні разу він мені не випадав. Ні разу. Просто ні разу. От 500 тисяч серебра 0,71 випадало навіть сьогодні. Ну ладно. 1200 це вже непогано. Це гарний знак. Надіємось на вдачу. Давай, давай, давай. Хочу хороший танк. Ні, не падає. На жаль. На жаль, не падає. Те, що нам хочеться. Ну, назбиралося ще в нас, друзі. Збираються знову ці осколки. Так, аватар знову випадає. Заможних. Ага. Авторитет заможних. Ну да. Якраз прям дуже хочеться. Ну, подивимось. Ні, ефект метелика також не цікаво. Вільний, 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 вільний.
Ну що, друзі, підходить закінчення зливу наших цих діл. О, 220. Ну і останнє, так? 500 випадає. Ні, ще на один вистачає. Бабах, 220 знову. Так, ну що, підіб'ємо підсумки, друзі. На 16 тисяч ми починали. Зараз у нас 19. 3 тисячі ми золота намутили. І ще плюс танчик 3700. В общем, в районі 7 тисяч завдяки цьому дійству я набив золота. Решту зливати поки що не буду. Залишу на потім, на якесь інше відкриття. А вам, друзяки, хочу подякувати за підтримочку вашу. Мира, добра, здоров'я всім бажаю. Всім удачі, всім па-па.